Привіт, ножемани! Ви помітили, що Андрій Шарп не дуже любить зніматися в оглядах ножів торгової марки Skif. І всі новинки цього бренду, як правило, вам показую я. Так вже сталося історично, що початок мого ножеманства дуже тісно пов'язаний з цим ножовим брендом. Skif був одним з перших моїх фірмових ножів, і з тих пір у мене досить тепле ставлення до цих ножів і цього бренду в принципі. Не скажу, що це прям мій найулюбленіший бренд, всі ви знаєте мою пристрасть до ножів Cold Steel, але тим не менш, якщо йде мова про бюджетний, надійний і функціональний ніж, який не шкода в тих чи інших брудних ситуаціях, я віддаю перевагу саме скіфам. За час роботи в компанії ібіс ножів торгової марки Skif у мене трошки назбирались, не всі вони дожили до цього моменту, але про них можна розказати, тому що в кожного з цих ножів певна насичена історія, і загалом все це вже тяне на повноцінний такий от повноцінний відос, який, я думаю, вам буде цікаво послухати, особливо тим, хто шукає собі бюджетний робочий складень або навіть fixed. Загалом вмощуйтесь зручніше, наливайте собі там чайок, чи що ви там взагалі вживаєте, коли дивитесь наші відоси. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і погнали!
Oh, my Lord, take this soul. Lay me at the bottom of the river. The devil has come to carry me home. Lay me at the bottom, the bottom of the river.
Отже, моє знайомство з компанією Skif почалось з моделі Defender, який мені подарувала кохана дівчина у 2016 році. Так то задуматись, це так давно було, наче взагалі в минулому житті. На той момент в мене на EDC був Ganzo 710. Теж насправді непоганий ножик на ті часи і за ті гроші. Але Skif Defender мені сподобався значно більше. Варто зазначити, що цей ніж у мене з'явився раніше, ніж культура поводження з ножами, в принципі. Тому цей нещасний Defender переніс масу тортур. Так як я не сильно на той момент розумів, що можна, що не можна робити складаними ножами, і дуже полюбляв, скажімо так, різного роду аутдор, екстремальний і не дуже. Цей ніж у мене і батонив, і копав ями, і трощив кокоси, довбав кригу, розщеплював різні гіляки і використовувався, так би мовити, ну, абсолютно у всіх ситуаціях, в яких виникала потреба застосувати ніж. Я його абсолютно не беріг, хоча, ні, якщо чесно, то перших, мабуть, тижнів два я його так ще беріг, намагався сильно не навантажувати, а потім зрозумів, що його, власне, що його берегти, якщо це робочий ніж за відносно бюджетний прайс, і гнав його в хвіст і гриву.
You can run on for a long time, run on For a long time.
Він мені якось відразу ліг в руку. Мені подобалось ходити з ним на EDC, як по місту, так і в аутдорі. Дуже сподобалась ергономіка цього ножа. Тобто він шикарно лягає конкретно в мою руку діагональним хватом. Ним зручно різати, колоти, махати. <laughs> Але варто відмітити, що варварське ставлення до цього ножа не сильно вплинуло на його здоров'я. В цілому він чудово переніс всі ці вище зазначені тортури. На сьогоднішній день по ньому так і не скаже, що ним виковирювали кулі з дошок і там батонили на замку десь в карпатських лісах. Він добре зберігся, у нього досі все по центру, тобто, якщо подивитися, ніж насправді не викликає враження, що це якась халтура. Тут все ідеально відцентровано, чудова механіка. Як розумієте, це ніж першого покоління, в якому ще немає підшипників в осьовому гвинті. За якийсь час фліпування він так от притерся, що механіка в нього абсолютно непогана, як для ножа на шайбах. Навіть коли я носив з собою на EDC ножі дорожчого сегменту і працював продавцем компанії ібіс, цей ніж часто був у мене при собі для ілюстрації, так би мовити, що таке Skif, що він може, що він не може, і яким він буде після багаторічного використання, скажімо так, не сильно в не сильно бережливих таких от умовах. Да. Прямо з коробки цей ніж мені попався з таким от замком фреймлок, який майже на всю п'яту клинка заходить, і багато у кого це викликало приступ істерії, якщо орієнтуватися на коментарі під нашими відео. Прийнято вважати, що таке положення замка – це бракований ніж, який нікуди не годиться, який у вас почне хитатися, люфтити після першого ж застосування. Насправді, за весь час експлуатації він посунувся, може, на пів міліметра, не більше. І на той момент, коли я цей ніж отримав і побачив цю історію з фреймом, я тоді ще не знав, що це якось погано, і взагалі не придав цьому жодного значення. І як ви бачите, ну, ніж не зламався за весь цей час. Тобто, конкретно ця от історія з цим Defender особисто для мене ілюструє те, що таке от положення, коли фрейм заходить майже на всю ширину п'яти, не є настільки катастрофічним, як можна теоретично собі уявити. Я цей ніж дещо обладнав під себе, додав сюди такий от тімлячок у вигляді петлі, намистину з черепом і, звичайно, стяжку для того, щоб можна було його відкривати різними способами, в тому числі інерційними. Напевно, ви десь в попередніх відосах бачили, як воно все це робиться, відкривається, закривається, перехвачується. В плані любителів різного дартаньянінгу, перехватів, захватів, хвацьких відкривань, цей ніж дає вам певну варіативність для творчості. Він відкривається інерційно, відкривається за плавець фліпера, за отвір, отаким от спайфліпом, відкривається з допомогою стяжки по типу як за Emerson Wave.
З допомогою тімляка його можна відкрити. І от для таких от офісних д'Артаньянів цей ніж, я думаю, буде цікавим. У нього дуже непогана проникаюча здатність, він не сильно топорно зведений, тобто мій екземпляр на цій ділянці, яка не стосується рекурви, зведений десь в 0,4. Тобто, насправді, і ріже він непогано. Але варто зауважити, що така от геометрія з рекурвою, вона не найкращим чином підходить для суто утилітарних задач, якщо вам потрібно різати там ковбасу і помідори. В неї кльово за один рух розрізати якісь мотузки, скотч, стяжки, розрізати коробки, дрібнити там якийсь картон або щось подібне. Але для делікатного нарізання продуктів така форма підійде не найкращим чином. Які мінуси, спитаєте ви? Не можна ж так просто годинами хвалити бюджетні ножі, розказувати, що вони роками працюють, не ламаються, тому що це виглядатиме як якась відверта реклама. Мінуси, звісно, теж є. Зрозуміло, що ніж, яким користуються з відсутністю культури, поводження з ножами так чи інше, буде від цього страждати. Ну, по-перше, від багатомільйонних відкривань і закривань у мене трохи стерлася кулька детенту. Вона тут, наскільки я розумію, сталева. І навіть якщо подивитися на світло, там вже не кулька, а така собі трапеція <laughs> детента. Через що оцей ніж не сильно, не сильно надійно тримається у складеному стані. Тобто ця от фіксація вже не така, як була в молоді роки. Скажімо так. Другий момент пов'язаний з кліпсою. Кліпса постійно відкручувалась, вона постійно туди-сюди човгалась. Якщо придивитись, тут навіть от видно такі от потертості на сталевому фреймі, там, де ця кліпса човгалась туди-сюди. Врешті-решт, шліци гвинтів, які тримають кліпсу, повністю злизались, і я їх замінив. Зараз тут нові гвинти з живими шліцами, я їх затягнув, наскільки це можливо, і поки що кліпса нормально себе почуває. Що мені, не знаю, це недолік чи це перевага, але гвинти на цих ножах не посаджені на фіксатор різьби, принаймні були на той момент, коли цей ніж я отримав. Не скажу, що це якось сильно вплинуло. Жодного гвинтика я не загубив з цієї конструкції, хоча час від часу вони викручувалися, навіть можна було пальцями зрозуміти, що якийсь із гвинтів треба підтягнути. Просто якщо за цим слідкувати і час від часу їх підтягувати, то проблема ця не виникне. Дуже сподобалося, що осьовий має плоский шліц, тобто його завжди можна підтягнути, підкрутити. Ну, не те, що будь-якою викруткою пласкою, а навіть монеткою або навіть та будь-чим, там, донцем гільзи можна підкрутити осьовий гвинт цього ножа. Ну, скажімо так, якщо тут торкс, а 99% ножів мають торкс в осьовому гвинті, то не завжди ти його можеш підтягнути, тому що цей торкс не завжди у тебе з собою на EDC є.
Після Defender у мене було ще багато скіфів, які не дожили до цього моменту. Це був Adventure повністю чорний, який не сильно прижився, тому що в нього був жорсткий детент, і Adventure мені не сильно подобався в плані закривання. Тобто туди потрібно було пальцем в ту щілину якось залізти, щоб його скласти. Це було не надто зручно. В Карпати з ним ходив. Ріже він, звичайно, класно, але от в плані однорукого відкривання в мене попався не найбільш вдалий зразок, тому так чи інакше, він у мене якийсь час лежав на полиці, а потім я його задарив знайомому військовому, якому він просто сподобався. Був Fixed, великий універсальний, колись вони по акції продавались, теж десь на хазяйстві лежить. Здається, особо ним не користується ніхто зараз. Була навіть фронталка, хто пам'ятає старі часи, компанія Skif на початку свого існування випускала навіть фронтальні ножі. У мене досі такий десь валяється, і це єдиний Skif, який у мене зламався. Пропускаючи ці всі нудні моменти, давайте відразу перейдемо до того, що є в наявності. Наступний пацієнт, про який я вам розкажу, це Skif Frontier, який я знайшов під ялинкою менше року тому. І йому відверто не пощастило, тому що на той момент у мене тільки-но появилася Endura із К-390, Espada, Елічка з AUS 10, і я був повністю захоплений цими ножами. Мені якось було не до Фронтіра. Потім ще Затеха прикупилася, якось взагалі призабувся цей Frontier, якось на нього фокус уваги не потрапляв. Тривалий час він був просто спінером для пальців під час вечірніх засідань з ноутом, проживав на кухні, ним різалась всяка ковбаса до чаю і тому подібне. Я його загострив 38 градусів з поліруванням, сталька тут D2, яку можна оцінити, з моєї точки зору, десь трошки вище посереднього рівня. Вона не така зла, як на різних бокерах, на кершах. Тобто гартується вона в середньому коридорі. Вона, так би мовити, дає тобі більше, ніж середньостатистична 8 хром 13 чи 9 хром 18, тобто явно не пластилін. На 38 градусах гризе вона класно, але як еталонну інструменталку її назвати от важко. Але водночас тим вона і не іржавіє, особливо версія з чорним покриттям, взагалі таких проблем не виникає. Загалом так собі він і жив вдома, час від часу різав ковбаску на кухні, і тільки недавно, награвшись усіма от вище перерахованими ножами, почав звертати на нього увагу, тягати з собою на EDC і навіть пробувати з ним якийсь такий нескладний хайкінг, брати його з собою на природу, тому що його дизайнер Олексій Нестеренко, я нагадаю, що це перша колаба компанії Skif з відомим українським найфмейкером. Отам, от, якщо Жека причепить посилання, буде відео, яке можна буде подивитися. Там буде інтерв'ю з Олексієм Нестеренком, з дизайнером цього ножа. І він, власне, проектував його як ніж для EDC і водночас тим з потенціалом для туризму. Можна сказати, що проблем жодних не виникло. Єдине, що я не сильно розумію, це темлячний отвір в цьому ножі, він, як на мене, трохи дивний. А так, в цілому, кліпса у ножа має нормальне зусилля притискання, ергономіка у нього просто чудова, я жодного разу ще не перебирав, не розбирав. Підшипники тут живі. І в цілому, як на мене, саме версія G10, з мікартою не знаю, не юзав, а от чорний ніж Frontier з G10 абсолютно придатний для EDC і за свої гроші, як на мене, чудовий вибір. Можна брати, не розчаруєтесь.
Далі покажу вам ніж Skif, повз якого просто неможливо було пройти. Мова йде про лімітку під назвою Мольфар. Мої колеги чомусь називають його словом Мілфар. Не знаю чому. Загалом, на секундочку, ніж китайського виробництва, який зроблений бездоганно. Отак от. В будь-якому ножі своєї колекції я можу знайти і перерахувати якісь недоліки, окрім цього скіфа, як не дивно. Свій екземпляр я розглядав досить довго, прискіпливо і досі не можу знайти в ньому жодного косячка. От реально бездоганно зроблений ніж. Ідеальне зусилля детенту, ідеальна механіка, просто неймовірне задоволення від просто функціонування цього механізму. Тобто для людини з технічною освітою, не знаю, це реально приносить певний кайф. Титанове руків'я, засухарене сталючка S35VN з фінішем Black Stone Wash. Нормальний різучий колючий ніж з досить збалансованою геометрією. Тобто зведення 0,4, досить високі прямі спуски, але при цьому і товстенький обух. Непогане зведення на вістря, яке дозволяє цим ножем щось пробити, щось розколупати. Враховуючи, що це лімітка, яка несе в собі не скільки функціональну цінність, скільки колекційну. Він все рівно зроблений абсолютно робочим, і в мене він ганяє на EDC по місту, в аутдор я його не беру, але тим не менш він у мене на полиці не проживає. Хоча, чесно кажучи, я ним не сильно то і працюю. Тут досі заводське загострення, до речі, 35-ка у них досить зла. Шкода, що таких уже не виготовляють, добре, що встиг урвати. Відверто скажу, що даний ніж мені приносить більше естетичне задоволення, ніж функціонал на кожен день. Людині, яка не захоплена ножами, не збирає їх, не колекціонує, не вивчає цю тему, іноді от важко пояснити, як можна кайфувати від ножа, який в тебе на кишені. От оцей Skif Мольфар, він чудово ілюструє це. Блін, ну знаєш, це, мабуть, вже якась професійна деформація, чи, можливо, це вже фляга свистить, але це ніж, який я просто знімаю час від часу з кишені для того, щоб подивитися, як він зараз ідеально відцентрований. Ти уяви собі. Тобто мені приносить задоволення просто дивитися на центровку вістря. Ну, то у нас сволоч просто по центру, ідеально по центру. Розумієш? Ідеальніше вже нема куди. От. І всі оці лімітки, які я брав в руках, вони всі отак от зроблені. Ходять чутки, що їх виготовляли ще на заводі V-Knife. А V-Knife, як ми знаємо, це далеко не халтура. Рідко, коли от тримаєш в руках ніж, роздивляєшся його і не можеш знайти косяків. Можеш годинами на нього дивитися, ідеально підведений з заводу, рівномірне, навіть на вістрі гріндерна заточка рівномірно зроблена. Це капець просто. Симетричні спуски, все ідеально рівно, не криво. Ти не знаєш, до чого тут докопатися. Єдине, про що жалкуєш, що ці ножі були зроблені лімітованим тиражем. Таких ножів в світі має бути більше, тому що якщо вже говорити про якесь ножове мистецтво, то це явно, явно більше туди, ніж до функціоналу. Наступний буде Skif Shark. Ніж першого покоління на шайбах з накладкою з такої смугастої мікарти. Як і навіщо він в мене появився, придбав я його спонтанно. Можна подумати, навіщо Григорію Сої якийсь спонтанно придбаний Skif, якщо в нього і так уже там 40 ножів на хазяйстві є. А справа в тому, що далеко не кожним ножем, ну, от так от відверто полізеш в якусь брудну роботу. Навіть, ну, Cold Steel, який у мене особисто виконує робочий сегмент, далеко не завжди хочеться, от, розумієте, для якоїсь такої неетичної роботи використовувати. Якщо ти цей, особливо, якщо ти затятий заточник, який може сидіти, витрачати там години на загострення ножа, а якщо ти любиш ніж, навіть робочого сегменту, ти загостриш його там ідеально з поліруванням, він тебе буде брити волосся, і ти не будеш користуватись, ти не будеш різати всякі помідори. Але якщо піде мова про якесь виколупування чогось звідкись, то ти навряд чи цим ножем туди полізеш. Я так прикинув, що в мене цю роль виконували скіфи Defender, Frontier. Але з Frontier знову ж така історія вийшла, що я його сів один раз загострив, він у мене чудово ріже, тут просто скальпельний різ зараз. І тепер мені, блін, шкода ним кудись лізти колупатися. І мені просто потрібна була якась колупалка, якою став Skif Shark. Цей ніж елементарно гостриться, полірувати його я не планую і не збираюся. Тобто це такий ніж, який реально не шкода. Він більше лом, а не різак. І насправді таке в хазяйстві теж має бути. Якщо у вас виключно одні різаки, ну, не знаю, мені б так було б некомфортно. Все-таки, якщо ти вже хворієш ножеманією, то має бути всього потрошки. Тут не йде мови про якусь естетику, це виключно функціонал. Так, він мені нагадує чимось Brous Blades T4, але значно дешевший. І останній на сьогодні це Skif Neptune. На даний момент це єдиний в моєму арсеналі фіксований ніж від компанії Skif Knives. Конкретно цей ніж є передсерійним зразком, який я отримав для випробувань. Тобто мені його надали для того, щоб я його потестив в різних аутдорних умовах, і було дозволено ніж не жаліти. Що я, власне, і робив. У нас є окреме відео на каналі, присвячене цій моделі. Я проводив польові випробування цього ножа разом з Андрієм Шарпом. Ми ним і кидались, і рубали, і кололи, і батонили, не дивлячись на те, що це Double Edge, це, по суті, такий кінжал. Ну, по ньому трохи видно, що він пережив певні знущання. І що цікаво, це єдиний ніж в моєму арсеналі, який гострив не я. <laughs> Тобто після всіх цих знущань Мені якось не доходили руки його загострити. Його побачив пан Сергій Поліщук, був шокований від того, в якому жалюгідному стані цей ніж, забрав у мене і загострив. Загалом з тих пір він у мене живе на одній з ножових полиць біля робочого компа. І з собою я його зараз нікуди не ношу. Він має ознаки холодної зброї, та й, чесно кажучи, от зараз та діяльність, якою я зараз займаюсь, не потребує мати з собою отакий от кінжалоїд. На завершення скажу щось подібне того, що прозвучало на початку. Будь-який ніж має працювати. А так як відео це створене від ножемана для ножеманів, я чудово розумію, що ножів багато не буває, і як би ти не боровся з цією болячкою, не все рівно купується 5-й, 10-й, 15-й, 20-й, 40-й. Але коли постає питання щось ножем поколупати, порізати, кудись піти, і, можливо, там цей ніж і залишити або комусь подарувати, то чомусь ми не думаємо про якусь Зетеху, чи М-касту, чи якийсь Spyderco Police із К-390. В моєму розумінні от ножі торгової марки Skif Knives – це таке золота середина, це поєднання і бюджетної вартості, і при цьому надійності, тому що бюджетний ніж – це не завжди надійний ніж. Часто це ніж штампованого такого китайського виробництва, який от береш до рук і якось ти на нього не сильно можеш і покластися. Скіфи, вони за багато років існування показали, що це все-таки надійність. Однією з таких от рекламних фіч цієї марки було пробивання капота Ланоса чи крила Ланоса. От пам'ятаєте, ще коли були сталеві грані? Блін, на стенді ібіс завжди збиралася купа народу, тому що цими ножами цілий день, а то і два, скільки там ця виставка була, пробивалися капоти. І це є певне, насправді, підтвердження. Ну, не кожним ножем бюджетного сегменту можна стояти 2 дні, довбати якийсь капот якогось Ланоса. Погодьтесь з цим. Якщо відкинути от суто комерційну складову цього відео, то можна чесно сказати, що ножі Skif мають неоднозначне підґрунтя. В українському ножеманстві до них немає якогось посереднього ставлення. Їх або люблять, ними користуються, їх купують, дарують, бачать в них сенс, або просто ненавидять. <laughs> І багато критики, в першу чергу, через те, що виготовляються вони в Китаї. Як ми можемо знати, в Китаї не дозволено взагалі носіння з собою ножа, і там немає ножової культури. І коли, ну, не хочеться когось там ображати, але коли людина, якій не дозволено носити з собою ніж, проєктує цей ніж, вона може не в повній мірі розуміти, яким він має бути. І компанії Skif це не стосується, тому що ці ножі проєктуються якраз таки людьми, які захоплені цією справою, у яких горять очі від ножів, від різання, рубання, шматування, пробивання цих капотів. Все це про компанію Skif. Загалом не кожен бренд ножів так приживається от в українському ножеманстві, на мій погляд. Загалом будемо завершувати, багато вже наговорили. Не про кожні 5 ножів стільки можна вивалити <laughs> інформації. Ну, я насправді так і хотів, давно хотів вже розказати про ножі робочого сегменту.
В моєму випадку це скіфи, що вже зробиш. Думаю, головну суть, головну ідею цього відео я передав. Можете поділитися в коментарях, яке у вас ставлення до компанії Skif, позитивне чи негативне, якими ножами ви користуєтесь. Само собою, промокоди в описі під відео. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Можете підтримати нас лайком, підпискою і поширенням. А на цьому все. До побачення.